Доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі. Радий сьогодні з вами поспілкуватися, і ми з вами зараз поговоримо на таку тему: колективна робота, плюси та мінуси. Ну, це питання, яке задають новачки, які вперше набувають такого досвіду, коли вони включаються в спільну роботу, коли вони починають взаємодіяти зі своїми колегами, коли вони вперше фактично використовують, застосовують свою силу, і <laughs> ясне діло, що у них закономірно виникає таке запитання: а чи небезпечно це? Небезпечно взагалі жити, тому що життя закінчується смертю. От, якщо ви стали на шлях духовного розвитку, а тим більше на шлях розвитку як воїн світла, у вас не повинно бути тіні сумнівів в тому, що ви робите. Це по-перше. По-друге, коли ви набуваєте сили, тобто отримуєте знання, засвоюєте ці знання практично, ви застосовуєте їх, у вас виникає власний досвід, він закарбовується у вашій підсвідомості, або ж ось тут, в вашому мозжечку, виникає, так би мовити, ваша нова якість, ви стаєте людиною сили. Ви стаєте сильнішим за звичайних людей в сім разів. Тобто, коли вони просто мріють, ви силою своїх думок створюєте реальність. Коли вони на щось сподівають, сподіваються, ви знаєте, як треба діяти, не чекаючи дива, а його створювати. Тобто в сім разів порівняно з пересічною людиною ви стаєте сильнішими. Ясне діло, що в сім разів ефективніше ви взаємодієте зі світом. Але коли ви дієте в колективі, то ваша сила збільшується в геометричній прогресії. І коли, скажімо так, як у нас, включається декілька сот воїнів світла, то це пробиває всі перепони, потрапляє оцей намір в світ архетипів і стає законом для проявленого світу. І таким чином неодмінно матеріалізується. Ось вам принцип дії колективної свідомості. От якби зараз ми могли зібрати всіх, кого я навчав, це біля одинадцяти тисяч людей на сьогоднішній день, щоб вони одночасно включилися, ми за місяць би жили в іншій країні. За пару місяців більша частина населення України пробудилася б через отой посил, який створюють люди сили, які створюють їх силою своїх думок. От, якби пробудилося оцих там двадцять-сорок мільйонів українців, які є сущими сьогодні, от, то цього посилу було б достатньо для того, щоб за рік вся планета стала іншою, тобто земна цивілізація маю на увазі, щоб вони всі пробудилися і стали людяними, перш за все. Ось сила колективної свідомості. І тому існує так багато всіляких засобів для того, щоб ви ніколи не набули сили, для того, щоб вас е, породжувалися всілякі сумніви, коли ви стаєте на шлях духовного розвитку. Я вже не кажу про протидію вам з боку е, темносутнісних, які не зацікавлені в тому, щоб земна цивілізація розвивалася, тому що далі їм просто там немає місця, якщо ми перейдемо в п'ятий вимір з вами. Зараз ми так собі е, більш-менш влаштувалися в четвертому, а коли потрапимо в п'ятий, ніякої темряви там не потрібно, тому що там зовсім інша мотивація. Там мотивація, яка е, базується на енергії любові, а не на енергії страху. Ось вам сила колективної свідомості. А що стосується вашої особистої безпеки, то в нашому випадку у кожного з вас ось такий щит є сумнів, як у мене за спиною. У кожного з вас, коли ви включаєтесь, він огортає вас з усіх сторін, як захисний контур. У кожного з вас дев'ять тотемних тваринок, які відразу вишиковуються довкола вас і створюють захист. Кожного із вас ведуть ієрархи світу, які оберігають вас і ваші родини. У кожного із вас є побратими-характерники, які приходять і вас захищають. У кожного із вас дуже активні ангели-охоронці, тому що вони нарешті дочекалися, що ви прокинулися і стали тим, ким ви є, духовною сутністю. І вони двадцять чотири на сім е, оберігають тепер вас, не так, як раніше, там, коли ви там відпочивали, вони могли там подорожувати світами, а тепер вони опікуються вашою душею, коли ви спите, щоб з вами нічого не трапилося. Вони возять вас в всілякі священні обителі, щоб ви набували досвіду і так далі. У вас за спиною, а точніше над головою, є потужний егрегор. Ось така зірочка там зверху її трошки видно. Зірочка Алатир, за якою стоїть весь Всесвіт, тому що це символ е, сингулярної точки. Це символ нашого Всесвіту. Тобто за кожним із вас стоїть абсолют або вища свідомість. От, тому ще раз кажу, Дійте по принципу, який нам заповідував Антон Павлович Чехов, наш з вами земляк, українець. Чим менше сумнівів, тим вірніше удар. Треба вмазать – вмажте, але без тіні сумнівів і з любов'ю. От так діють воїни світла. Ми відстоїмо інтереси добра, інтереси світла, а добро повинно бути з кулаками, а воно не повинно от тремтіти весь час, перш ніж е, діяти в невимовному. Ні. Ви повинні бути абсолютно впевнені в тому, що ви робите, в тому, що ви знаєте, і в тому, заради чого ви це робите. Ось тоді з вас получиться, дійсно, вийде справжній воїн світла. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли мене, що я зміг пояснити, як діє е, колективна свідомість на свідомість інших людей. Ви покращуєте якість думок, окрім того, що ви структуруєте простір життєвий там, де ви є сущі, там, де ви працюєте і так далі. Окрім того, що довкола вас постійно присутня ем, божественна енергія, яка називається енергія закону, в вашій аурі, вона от просто заповнює. І тому до вас тягнуться люди. От, е, не бійтеся себе справжнього. Розумієте, це так цікаво, коли ви живете свідомо. Це так прекрасно, коли ви ем, стаєте таким каталізатором позитивних впливів і змін довкола себе. От це є наше призначення. Називається надихати духом матерію. Так несіть своє світло високо, красиво і не бійтеся його самі. Ну от, тому, ще раз кажу, вам дуже сильно повезло, що ви усвідомили свою божественну природу, знайшли правильну відповідь на свій духовний голод і знайшли свій шлях. Тримайтеся на ньому, тримайтеся гідно, несіть своє світло також високо, щоб його було видно, щоб ви самі його не боялися. От. Так діють воїни світла. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Намасте.